Всім привіт, вітаю вас на наступній серії, і сьогодні M сімдесят два. M сімдесят два це двох, це двохкониковий мотоцикл, який в сорок дев'ятому був перенесений з Горьковського автомобільного, мотоциклетного заводу, тому що був зліквідований, до Київського заводу. І в Києві поручили завдання випускати перероблену копію мотоцикла німецького B M W R сімдесят один. І в п'ятдесятому році сталося. Київський мотоциклетний завод випустив M сімдесят два в продукцію. Це був двох, е, чотирьохтактний нижньоклапанний двигун з об'ємом шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят сантиметрів кубічних. Випуск був до п'ятдесят третього. І він, е, поміж цими мо-, часами, як він випускався, е, випускали теж коляски К один Б, К один В і якісь там інші приколи, але це нікого не інтересує, тому що маємо двох-, двадцятидвохкониковий двигун, опозитний, як не як, з чотирьохступневою коробкою передач без задньої передачі, який обов'язково оснащався коляскою. Також була ви-, це була в більшості військова модель, тому що, ну, це була військова модель, потім тільки так, версія N була більш для людей, а, а таких, для, просто для людей, але часом продавались сімдесят другий, M сімдесят два для, для простої людини, а не для якогось військового, поліцейського чи іншого мента. Його довжина це було дві тисячі чотириста тридцять, ширина тисяча п'ятсот, висота тисяча сто, база мотоциклу тисяча п'ятсот, дорожній просвіт при максимальній нагрузці це було сто двадцять п'ять сантиметрів, міліметрів. Сантиметрів то було щось інше. Ну і максимальна скорість його була набагато меншою, ніж в Дніпрів чи інших. Приймається, що це около дев'яноста кілометрів на годину. Приймімо це. Але знаємо, як це є. Хтось поїхав да-, швидше, хтось поїхав вільніше. Офіційно написано, що сто п'ять, але навіть можна прочитати це в книжці, ем, такі як там, е, давалися до Уралів, е, пізніше Ура, Уля, Уралів чи до Дніпрів теж давалися книжки.
М, Але тепер я вам її не найду. І мушу вам сказати, що це добра машина, але стара як світ. Якщо хочете дізнатися, подивитися, купити, купляйте. Тому що це мало лопухи, як не як два лопухи. І вообще дуже файні ці мотоцикли е, цього з тих років. Ем, принаймні вони, моїм знанням, кращі, ніж пізніші Дніпри. Останнім, останнім правдивим дні-, мотоциклом, е, який ж тримає цей, цей, таку, таку, не знаю, як би це сказати, приємність, це є ем те вісім, так, так званий ем те вісім ка шістсот п'ятдесят Кашик. І це все, дорогі друзі. Маю надію, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, прошу, напишіть і підписуйтесь на канал.